Is the only thing that matter nowadays. If you looking for some women, that's a platter nowadays. Everybody BBL, ass is fatter nowadays. But it isn't God made, that don't matter
Що ви бажаєте виграти сьогодні?
Ліхтарик.
these days, huh? I got a strong addiction. Uncle tried to tell me too grown to listen. Itching for a nut, I'm prone to fix.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів. З вами Нік Дотошний. Як ви бачите, сьогодні нас запросили на відкриття Дніпро М. І ми сьогодні разом з вами будемо дивитися, як це все відбувається. Погнали! Я щось не можу зрозуміти, хто це такий іде. Я вперше таке бачу.
Some women, that's a platter nowadays. Everybody BBL.
Доброго дня, як вас звати? Я кажу, як вас звати?
Маріо.
Маріо? Що Маріо? Це Дніпро М, це не Маріо. Як бачите, друзі, яка красота відбувається. Ну, таке я бачу вперше. Реально, таке я бачу вперше. До магазину не складно добратися, просто заходите прямо, йдете і направо.
Is the only thing that matter nowadays. If you looking for some women, that's a platter nowadays. Everybody BBL, ass is fatter nowadays.
Як бачите, трішки так людей є.
But it isn't God made, that don't matter these
Отож, друзі, підійшли до консультанта Дніпро М. Розкажи, будь ласка, що сьогодні буде розігруватись?
Доброго дня. Сьогодні буде розігруватись перше призове місце. Це є наш акумуляторний шуруповерт. 24 ньютони крутний момент, 20-вольтовий. Буде з комплектом з батареєю, з зарядним пристроєм. Друге місце це буде мережева болгарка на 900 Вт. Третє місце акумуляторний ліхтар з збудованою батареєю.
Я бачу знизу якісь кепки. Що це за кепки? Кепки.
Знизу кепки, також там вже останні призові місця будуть розігруватись. Так само така фірма бутилочка Дніпро М.
Запитаємо зараз людей, чи вони будуть брати участь в розіграші. Добрий день, мені просто так цікаво, давно ви користуєтесь Дніпро М?
Перший раз.
Перший раз? А для яких потреб берете?
Для домашнього користування.
І зразу отак акумуляторну.
Ну а як же ж інакше? Можна з собою взяти.
<laughs> Ну, та, згідний. Будете сьогодні приймати участь в розіграші?
О сьомій?
Так.
Думаю, якщо встигну.
Все, добре, буде цікаво. Так, друзі, зараз, як бачите, зробили з циркулярної пили колесо фортуни. Який тут найкрутіший подарунок є?
5 лотерейних квиточків. 5 лотерейних квиточків.
5 лотерейних квиточків. Тобто 5 можливостей участвувати в лотереї. Ну, давайте, крутіть. І що попало? 5 лотерейних квиточків. Друзі, до речі, вперше бачу акумуляторний порохотяг. Я вже його бачив там по відео, але вперше бачу вживу, так сказати. Ви пишіть коментарі, можливо, треба буде зняти на нього огляд. Я обов'язково зніму. До речі, появився вже жираф і в складеному вигляді небагато місця займає. Також, якщо цікаво, пишіть в коментарях, я його обов'язково протестую. А ну давай його складемо. Так.
Так. Угу. Що, можливо, вам щось підсказати?
Ні, поки що ні.
А ви якими саме ремонтами, роботами займаєтесь?
Будівництво і ремонт котеджів приватних.
А будівництво що? Ну, тобто, котеджі, так. А давно користуєтесь Дніпро М?
Більше 10 років.
Більше 10 років.
Шуруповертами користуємось, бо маємо вдома.
Хотів запитати, якісь нарікання, можливо, на щось є?
Ні, наразі немає. Були нарікання з зарядками, але все виправили.
Зарядки то до чого? До шуруповертів?
До шуруповертів, так, кабеля там трішки були такі слабенькі, але більше жодних нарікань немає.
Ага. Тобто зараз все нормально. А що з інструменту маєте? Можливо, щось хочете відмітити, що вам найбільше сподобалось? Тобто, чим от шліфмашинкою користуєтесь, чи яким шуриком?
Ну, шурупокрути користуються, перфоратори, є болгарки великі.
Що для вас таке топ з топів?
Ну, наразі хлопці користуються, працівники, все надійно, все працює, з нарікань жодних.
Також хочу, друзі, показати новинку. Я вже її бачив, мені багато хто з вас писав: Нік, зроби тест, але я ще її не тестував і навіть не бачив в руках. Ось видно, де встановлюється батарея. І давайте я включу, продемонструю, як дує. Ні, дує так серйозно. <laughs> Ми хотіли запитати, чи ви знаєте, що це за насадка?
Я майстер.
Подарунок буде.
Я майстер. Настільки, наскільки мені потрібно, але добра половина мого інструментарію домашнього будинкового є дніпроемовський, проте я не настільки аж майстер, щоб знати цю насадку.
Угу. Не знаєте. Це є насадка для шліфувальних стрічок.
На жаль,
Цепляється вона на болгарку, тут стрічка шліфувальна, і ви шліфуєте.
не настільки майстер.
А якби відгадали, отримали би приз. Ну, ми хотіли вас поцікавити, чи ви знаєте, що це за така насадка. Подарунок ви отримаєте, якщо виграєте.
Я думаю. Для чого б я її використовувала? Для піни.
Правильно вгадали, отримуєте подарунок.
Дякую.
Щасливо. Так, запитаємо зараз підростаючого покоління. Добрий день. Ми хотіли от хлопця запитати, чи ви знаєте, що це за насадка? Не знаєте. Це є насадка для стрічкових насадка для стрічки для болгарок.
Може на спінінг.
Похоже на спінінг. Похоже на спінінг. Доброго дня. Ми хотіли запитати, чи ви знаєте, що це за насадка. Для чого це? Отримаєте приз, якщо вгадаєте?
Насадка.
Дійсно? Так.
До пили.
Ні, ще один шанс.
Точно не до перфоратора, не знаю.
Доброго дня. Ми тут відкриваємо магазин з інструментами. Ми хотіли запитати, чи знаєте ви, що це за насадка така? Оця. Приз отримаєте, якщо вгадаєте.
<laughs> І що?
Ні, приз, ну приз отримаєте.
Знаєте, напевно, щось запінювати треба.
Я в шоці, друзі, сьогодні всі жінки вгадують, чоловіки не вгадують. Тримайте ваш подарунок.
Дякую.
Друзі, як бачите, щось ніхто з мужчин не може вгадати. Напевно, я дуже складне завдання вибрав, але прикол в тому, що для жінок це теж складне завдання. Правда, складне завдання для жінок?
Опитуємо людей, чи ви знаєте, що це таке. Якщо ви відгадаєте, отримаєте подарунок. Потім буде завдання для чоловіка. Як ви думаєте, що це?
На жаль, не знаю.
Тепер для чоловіка, як ви думаєте, що це? Ви можете в руках потримати, подивитися. Дві спроби даємо, бо ніхто не може вгадати.
Банки закатувати, да?
Ні, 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 не банки. Ще одна спроба.
Похоже.
Це для якогось інструменту.
Чесно.
Не знаю. Добре, полегшимо завдання. Тоді ось це що?
Пістолет на піну.
Пістолет на піну. Ну, відгадали, хоча це. Тримайте подаруночок, рукавиці. Все, щасливо. Хто швидше саморіза закрутить, той отримає подарунок. У нас такий конкурс. Завдання таке. По моїй команді 1, 2, 3 збираєте шуруповерти, встановлюєте біту в патрон, патрон самозажимний і закручуєте 5 саморізів. Хто швидше закручує, той подарунок. Хто навіть програє, також буде подарунок. 1, 2, 3, почали. Так. Хто ж буде найкращий майстер? Тут не завжди допомагає спішити. Стоп! Стоп, стоп, стоп. Ну, майже одинаково, так. Давайте вам за те, що ви приймали участь цей. А ще щось є, щоб рукавички і вам. Тримайте рукавички, тримайте фірмову воду. Доброго дня. Вас щось цікавить?
Ні, я просто гляну поки що.
А у вас є інструмент якийсь з Дніпро М?
Такі от похожі є.
Шуруповерт. Задоволені, немає нарікань ніяких?
Поки що нема.
Поки що немає. Ось я отак ставлю рулетку, і ви зараз звідси маєте на око витягнути 25 сантиметрів догори. Можна фіксувати мені? Для вас завдання почти 15 сантиметрів. Можна фіксувати? Ніхто не вгадав, але тоді все рівно подаруночки даримо вам. Все рівно вам подаруночки даримо. Якби хтось згадав, подарили би шопер. Тримайте, це вам, це вам, це вам і це вам. Все тоді. Що, готові? 1, 2, 3. Так. Хто ж буде кращий майстер? Все, стоп. Так, за те, що ви програли, руки повимазували, вам це, вам рукавички і... Хто там вболівав за тата? Прошу.
Дякую.
Щасливо. Маєте зараз отаку рулеткою догори витягнути 20 сантиметрів. Шкали нема там, ви не бачите її. Да, на око. Чи вгадаєте, чи не вгадаєте. І скажете, коли стоп.
Вгадали. Далі. А вам 15 чи 20, скільки загадати? Давайте 15, щоб було різне. Скажете, коли стоп. У нас два переможця, два шопера. Так, так, і це тримаєте.
І це? Ой, клас. Дякую.
Зараз буде наступний конкурс. Беру два акумуляторних пилососа, встановлюю батареї і будемо пилососити. Але будуть пилососити, напевно, жінки і дівчата. Доброго дня. Ми зараз хочемо зробити такий конкурс. Хто з жінок швидше пропилососить копійки. Ви готові?
Так.
Ще ні, ще ні, ще ні. По команді 1, 2, 3. Я ще там не увімкнув. Коли я скажу 1, 2, 3, на 3 починаєте. 1, 2, 3. Почали. Стоп. Давайте призи. Я вас вітаю. Вам приз. І вам так само буде приз. Вам приз водичка, вам приз кепка. А вам приз ці і, напевно, рукавички. Є ще рукавички, зараз вам принесуть за те, що ви помарили руки. Скажіть, будь ласка, бачили колись акумуляторний пилосос?
Ні.
Не бачили. А який у вас вдома?
Тільки звичайний такий великий чоловік купляв для сміття, напевно, для будівельного.
Ага. У вас вдома? То у вас вдома будівельний?
Та він працював з таким і багато має техніки від Дніпро М.
Угу. Угу. Дякую. Добрий день. Що ви сьогодні хочете виграти?
Шуруповерт.
Шуруповерт. А якщо виграєте кепку, не візьмете?
Тоже візьму. <laughs>
Бажаю вам успіху. Що ви бажаєте виграти сьогодні?
Ліхтарик.
Ліхтарик. А скільки талонів маєте?
6.
6 талонів маєте. А якщо виграєте рукавиці, що не візьмете?
То візьмемо.
Не розстроїтесь сильно?
Головне участь.
Бажаю вам успіху. Доброго дня. Що ви бажаєте сьогодні виграти?
Прийму участь, щось виграю, буду задоволений.
А скільки є талонів у вас?
Два.
2 талони.
Так.
Вам немає різниці, що ви виграєте.
Буду задоволений.
Тоді я вам бажаю виграти шуруповерт.
Дякую. Дякую.
А прикинь, якщо виграють. Є, є, є.
Номер 205, кепка.
205.
205 є.
Є. А так, звіримося. Кепку. Можливо, ви хотіли шуруповерт виграти?
Ну, а як же ж?
Ну, а маєте ще талони?
Так, ще маємо.
О, то що виграєте. Так, будь ласка. Чекайте, чекайте. Ось вам подарують. Тримайте, ще вам салфеточки буду давати за хвилювання. Є, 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 супер, супер, ми вас вітаємо.
Ще водичка вам в подарунок.
Так. Водичку візьміть ще вам в подарунок.
Номер 71.
71. 7-1. Не видно. Щось ніхто не хоче виграти рулетку. Є! Є. Давай сюди.
Вітаємо!
71, перепрошую. Багато, напевно, талонів маєте, ні? Ого. Може, вже щось пропустили? Ні, точно. Ну, добре. Рулеточка ваша у вас.
817.
817. Є? А ви вже щось сьогодні вигравали, правда? Що ви сьогодні вигравали? Я вас пам'ятаю.
Вигравали рукавички.
Ага, ви так приймали участь. Покажіть, де вас. Є, 817, все є.
Після того зайдете, гарантію зареєструємо.
817. Після цього тримайте вам дар. Ви щось не звертаєте увагу на мужчину, а ви на мене дивилися. Так, в залі такий от великий ліхтарик.
336.
336. Уважно дивіться, є? Йолки-палки, я в шоці. Та ти сьогодні самий фартовий тут, знаєш, як тебе звати?
Саша, Олександр. А, чекай, то 200 чи 300 треба?
Олександр, я... Три... Ні, ти перепутав.
А, блін.
Ти перепутав. 336. Оплесками підтримуємо. 357, все чесно є, та. Так, ваша болгарочка. Тримайте. Скажіть, будь ласка, ви маєте вже якусь болгарку?
Ні.
Не маєте. А що будете різати?
У мене ремонт зараз триває.
Ремонт тримає, якраз вам пригодиться.
Так.
Після розіграшу обов'язково магазин зареєструвати на гарантію. 2 357. Що робимо? Дарим ще одну болгарку. Дарим ще одну болгарку. Дарим ще одну болгарку. Ну я не знаю, це хто роздруковував ті квиточки, але 2 по 357.
Ми з ним були разом в магазині.
Разом були в магазині? А як так одинакові? Збой системи? Дві болгарки. Прошу, вам болгарка, бачите. Але обов'язково зареєструєте в кінці, бачите? Ну таке буває. Далі.
І головний приз.
Давай, давай.
І акумуляторний шуруповерт отримує номер 907.
Може знов 2 є 907 або 3? 907. <laughs> Зараз. Нема?
907.
Нема? Точно дивіться добре, так? Нема? Ну що, наступний тянемо? Ну нема, нема. Хай лежить збоку, може вдруг що? Тянемо.
183.
183 є?
Таня.
Показуєте. Ні, ви маєте якісь шуруповерт?
Так.
А який маєте?
Такий же самий.
Будете тепер два мати. Держіть, держіть. Обов'язково прийдете, зареєструєте його, тримайте. <laughs> Отож, друзі, нас не залишили без подарунків. Як завжди, нам подарили подарунки, не нам, тобто, а вам. Ми ці подарунки розіграємо серед вас. Це є ліхтар налобний, набір біт, рулетка, рукавиці, ніж і ось така модна, ексклюзивна кружка, термокружка, ніде таких немає. Друзі, прикріпляю телефон. При купівлі інструменту безкоштовна доставка з цього магазину. І також по промокоду дотошний обов'язково хлопці вам відправлять також подарунок. Отож, друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім вдалих покупок.